Ефективність реклами можна оцінювати по-різному за кількістю переходів на сайт, вартістю за клік або багатьом іншим показникам з аналітики. Але кінцева мета будь-якого просування – це, звісно, прибуток. Саме його і треба вам розраховувати, щоб оцінити ефективність реклами. В цьому відео я, маркетолог компанії HOROSHOP, розповім, як та за допомогою яких показників це робити. Затягувати я не буду і поїхали. ROAS розшифровується та перекладається як окупність витрат на рекламу. Цей показник допоможе вам дізнатися, чи вдалося вам заробити більше, ніж було витрачено на рекламну кампанію. Коефіцієнт розраховується як відношення доходу від рекламної кампанії до витрат на її проведення. Наприклад, ви витратили на Facebook Ads 1600 гривень, а він вам дав 12 замовлень з середнім чеком в 500 гривень. Відповідно, з кожної витраченої гривні ви отримали майже 4 гривні доходу. Інколи цей показник виражається у відсотках, для цього коефіцієнт помножиться просто на 100%. Як використовувати ROAS? З його допомогою ви можете порівняти ефективність каналів просування. Для цього потрібно витратити на декілька каналів однаковий бюджет і дізнатися окупність затрат на рекламу та обрати той канал, який має найкращі показники. Частка рекламних витрат. Вона показує, наскільки ефективно витрачаються гроші на рекламу. Формула схожа на перевернену формулу ROAS. Відношення витрат на рекламу до отриманого від неї доходу помножене на 100%. Наприклад, на контекстну рекламу в Google Ads виділено 3000 гривень та вона принесла 18 тисяч гривень доходу. 16% доходу від рекламної кампанії витрачено на її проведення. Чим менша частка рекламних витрат, тим ефективніша рекламна кампанія. Як використовується цей показник? Він визначає вигідність вкладень у рекламу, а коливання показника може стати сигналом для оптимізації видатків. Якщо в одному місяці частка рекламних витрат дорівнювала 16%, а в наступному ви збільшили інвестиції в рекламу і частка збільшилась, то ваші методи просування втратили свою ефективність і їх треба змінювати. ROMI. ROMI оцінює ефективність рекламної кампанії з урахуванням всіх видатків. Розрахунок окупності маркетингових інвестицій складається з декількох етапів, і це досить складний показник, в якому треба суттєво розібратися. Беремо дохід від рекламної кампанії 12 замовлень по 500 гривень равно 6 тисяч гривень. Дізнаємося валовий прибуток, віднімаючи з доходу собівартість товару, витрати на закупку, доставку, зберігання і тощо. Наприклад, собівартість 4 тисячі гривень, тоді прибуток дорівнює 2 тисячам гривень.
З 2000 гривень віднімемо видатки на рекламу, це 1600, і отримаємо 400 гривень чистого прибутку. Ділимо чистий прибуток на маркетингові інвестиції і помножуємо на 100% та бачимо ROMI. Показник менше за 100% свідчить про те, що інвестиція є збитковою, хоча ці ж дані використовувалися для розрахунку ROAS та коефіцієнт вказав, що витрати на рекламну кампанію окупились. На відміну від ROAS, ROMI враховує всі видатки та дозволяє об'єктивно оцінити ефективність реклами. Але важливо усвідомити, що покупці рідко діють за алгоритмом «побачив рекламу, перейшов на сайт, зробив замовлення». Вони можуть побачити рекламу, ознайомитись з асортиментом, покинути магазин, згадати про нього через деякий час, повернутися та придбати товар в іншому звітньому періоді. І важливо розуміти, що ефект від реклами довготривалий та ROMI не враховує це, тому він не підходить для стратегічного планування. LTV, ROAS і ROMI оцінює ефективність реклами так, наче покупець одноразово придбав товар та більше не повернеться до магазину. Але на практиці після вдалої рекламної кампанії ви можете отримати лояльного клієнта, який буде купляти у вас в подальшому. Визначити прибуток від клієнтів на дистанції допоможе саме LTV або життєва цінність клієнта. Завдяки ній можна розрахувати, скільки магазин отримає від покупця з моменту залучення до його останньої покупки. Існує декілька формул розрахунку життєвої цінності. В цьому відео ми розглянемо не найскладнішу з них. Для неї, окрім статистики з Google Analytics, вам ще знадобляться дані CRM. Сама формула виглядає ось так. Середній прибуток від клієнта за увесь час його покупки в магазині розраховується як відношення загального доходу магазину за середній термін утримання клієнта до кількості покупців за цей період, помножене на маржинальність товарів. Припустимо, що інтернет-магазин отримує клієнта 12 місяців. За цей час дохід склав 7 тисяч гривень при 1200 покупках та середній маржинальності товарів 30%. Тоді GML дорівнює. В середньому магазин отримує 175 гривень з одного клієнта. R – це коефіцієнт утримання клієнтів. Він показує процент людей, які здійснили повторну покупку за визначений період в порівнянні з минулим. Наприклад, на початку місяця було 90 покупців. Протягом місяця магазин залучив ще 20 нових, а усього за місяць було 100 покупців. Магазин утримує 88 своїх клієнтів. D в формулі LTV означає знижку на момент проведення рекламної кампанії. Якщо її не було, то цей показник можна пропустити. Ми уявимо, що вона складала 15%. Підставимо усі ці значення формули LTV та дізнаємось життєву цінність клієнта.
Життєва цінність клієнта 570 гривень. Стільки прибутку можна очікувати від нього за увесь час його співробітництва з магазином. LTV варто розглядати у зв'язці з вартістю залучення клієнта. Коли LTV більше, ніж вартість залучення клієнта в 3 рази, це свідчить про успішність бізнесу. Якщо співвідношення 1 до 1, то магазин працює в збиток, а 5 к 1 вказує на те, що ви недостатньо інвестуєте в маркетинг. Досить складне вийшло відео, але я сподіваюся, що воно допоможе вам краще розібратися в цих складних показниках і більш ефективно проводити свої рекламні кампанії. А до речі, в мене на цьому все. Якщо у вас залишились питання, обов'язково пишіть їх внизу. Я обов'язково подивлюсь і дам на все відповіді. І прощаюсь з вами до наступного ролику.